Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали сьогодні о 6 ранку. Група офіцерів ФСБ, що присягнула Патрушеву, виконала наймасштабніший за десятки років акт внутрішнього терору, казарму та адміністративний комплекс, де базувалися 345 солдатів і офіцерів, що залишалися вірними Путіну та Шойгу, замінували і підірвали. Усі входи і виходи були заблоковані. Особовий склад загинув або задихнувся під завалами. Це смертельний удар по останньому осередку силової підтримки Кремля у центрі Москви. Вибухи і напади по місту. О 5 ранку серія вибухів прокотилася по ключових транспортних артеріях столиці. Московське кільце, підрив автоколони. Новотроїцьке місто, сильний вибух, перекриття руху. Невідомі групи закидали коктейлями Молотова, патруль Росгвардії, також підпалили 4 БТР, атакували блокпости із засідок. Прямі бої у центрі Москви. Телеграм-канал «Опора» підтверджує, у районі Києва стався бій спецпідрозділу СОБР із невстановленими групами, ймовірно підпорядкованими Патрушеву. Частина поліцейських і росгвардійців здалися без бою або втекли. Евакуація Путіна 15 хвилин тому джет Патрушева Путіна вилетів з Домодєдово у невідомому напрямку. Це вже третя поспіль евакуація протягом 2 тижнів, що вказує на панічну втрату контролю. Російські джерела пишуть, кожен вечір може стати для нього останнім. Мобілізація сил оборони Кремля: до Москви екстрено відкликають елітні спецпідрозділи з фронту, вводять додаткові бригади Росгвардії, резервні екіпажі військової техніки, групи авіаційної підтримки. Ці заходи демонструють масштаби, реальність загрози перевороту. Чому це переламний момент? Вперше за 25 років Путін втратив військово-силову монополію у столиці. Патрушев за підтримки частини ФСБ і армійського генералітету реалізує сценарії керованої дестабілізації. Збройні сили РФ розколоті. Частина готується виконувати накази Патрушева, інша залишається формально під Кремлем, але фактично паралізована страхом і невпевненістю. Морально-психологічний ефект: російське суспільство в шоці. Більшість телеканалів працюють із затримкою ефіру. Міські чати переповнені повідомленнями. Ми більше не знаємо, хто тут влада. Вчора нас змушували підписувати присяги Кремлю. Сьогодні вже іншим. Армія і силовики деморалізовані, а еліти масово готують план евакуації родин. Ключова аналітика – це не чутки, не імітація, а початок справжнього силового сценарію. Патрушев і його група мають план, певний прямий вплив на спецслужби. Частина генералів підтримують переворот, сподіваючись зберегти власні позиції після падіння Путіна. Розкол у силових структурах – головний фактор хаосу, що робить неконтрольованими усі ризики. Висновок: сьогодні Росія остаточно увійшла у період, де майбутнє вирішують не укази, а накази з автоматами і вибухівкою. Те, що почалося як спецоперація проти України, закінчується громадянським протистоянням, яке знесе всю стару вертикаль Кремля. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.